Мир вам, дорогі глядачі. У нас нічка тихенько, хлопці розійшлися, можна зняти сюжетик. Сьогодні буде тема нашого відео про змазку для нарізання різьби. На Ютубі є багато різних відео, а я вам гарантую, що такого досвіду, як в нас, ніде немає. Унікальний досвід, він і спроби різні, і невдачі, і затрати по грошах були. А ми вам ділимося, даром берете. Дивіться, яка, зараз я в макрорежимі зніму, подивіться, яка тут різьба, як нарізає наш Ремс. Без жодного задиру, да? Без жодного задиру. Ідеальна різьба, да? Справа в плашках, звичайно. Сам розумію, що ці плашечки дуже дорогі. Надто дорогі. Їх треба берегти. Їх треба берегти. І не тільки в плашках. Розкажу перед історією, як було, щоб було зрозуміло, який у нас досвід. І в кінці ви зробите для себе висновки. Особливо, хто вручну, та не тільки вручну, хто ріже будь-яку різьбу, не обов'язково трубну різьбу. Якраз бачите, скільки ми нарізали, скільки у нас стружечки. Це однодюймова труба. Значить, ми купили, перший, хто дивиться за нашим каналом, є ну, вже в курсі. Для нових глядачів розкажу, у нас був такий китайський плазморіз. Ой, <laughs> різьборіз. Вже ні, вже трошки заговарююсь. Китайський різьборіз я вирішив зекономити, були погані плашки, потім докупляв плашки дорогі, потім ще дорогі, коротше, вкладав, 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 вкладав. І він там прожив мене досить недовго і змололо шестерню, і, коротше, мусив купити все ж таки Ремса. Ну, нового ми не осилили, та й цей нам так і тяжко, <laughs> дуже дорого для нас, для нашого бюджету. Ну таке, мова не про те. Прийшов на той китайський плазморіз, ой, різьборіз. Розкажу вам по порядочку, як воно було. І, ну що, там така баночка була. Де я думав, що в тій баночці є змазка зразу в комплекті. Я взяв баночку, баночка просто так, вона порожня була. Думаю, чим змазати? Ну, чим же змазати? Перед тим ми були на одному об'єкті з Адамовичем працювали, в нього отакий самий Rems Amigo 2 був, він мазав салом. Та, думаю, сало мені не подобається. Ну, яка робота з салом, знаєте? Щось не те. Взяв якесь таке було універсальне масло, я раз, а воно так щось тяжко, щось задирає. Ах, такі плашки, думаю, погані. Пішов я взяв сало, думаю, спробую сало. Ні, ще якусь змазку пробував. Взяв сало, ну, раз, і так пішло. Розумієте? О, що ж таке? Дивлюся, різьба гладенька. І різьборіз легенько йде.
Перепробував, перепробував те, що в мене було в наявності. Виявилося, що ну не то, що сало там трошки краще, та трошки гірше, та ні, це зовсім різне. Це ну ніяке порівняння. Те взагалі йшло як насухо, розумієте, задирає. Потім купив дорожчі плашки і різав тільки на сало. І хто бачив наше відео, різав на салові. Такої змазки це дорого, там Адамич каже, її не докупишся. Ну, таке діло. Потім я почав, ну, вивчати, чому мені сало не подобалося. Сало не подобалося в тому, що треба постійно його возити. Десь там ще, мабуть, є там мішечко ще десь з тих часів ще сало у нас. Постійно його возиш, нарізаєш, запихаєш. Коли ріжеш, звідти виходить стружка, сюди жме, а нам треба змазувати, бо якщо воно відіжме сало і вже піде, ну, суха трубка далі. Да, ти зверху намазиш, це не те, треба його туди додушити, зупиняєшся, якось на ходу, допихаєш. Тако все з салом, переміжку. Приїхали на об'єкт, десь положили, відійшли, прийшли, вже кіт з'їв, розумієте, вже немає нашого сала. <laughs> О, ну так, воно було не дефіцит, пам'ятаю, нас у Львові пан Олександр десь знайшов таке, воно чим жовтіше, таке десь таке сало стояло, аж пожовтіло. Старе. Чим жовтіше, тим краще. Чому? Тому що в ньому є більше олеїнової кислоти. Отакої, бачите, олеїнова. Ну, можливо, вже тут зараз слабо видно, що це олеїнова кислота. Потім я давай шукати, які варіанти змазки. І там є десь відео, пам'ятаю, там ролик на Ютубі, і людина, як то кажуть, заморочилася на одній змазці, на другій, там динамометром, в принципі, якби до ремса поставити ватметр, би побачити навантаження, це теж був би один з показників. О, але для мене навіть не треба вашого ватметра, мені достатньо подивитися саму різьбу. Достатньо подивитися саму різьбу, чи смазка погана, ну, воно не тільки в різьбі, воно коли ріж відчувається навантаження, дуже відчувається навантаження. І ми дійшли до такого висновку, що олеїнова кислота — це сама краща змазка. Купую я олеїнову кислоту, а як її наносити? От як її нанести? Чим його нанести? Беремо таку, якийсь там десь із медикаментів, це вже не те, це вже другий екземпляр у нас. О, дивіться, тут ріденька. Екземпляр, беремо щось там таке з піпеточкою у нас було у дружини. Взяв там, покапав трошки, розмазав. О, і ріжеш, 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 це ж не сало, що ти його допхнеш. І якесь так воно начебто й добре, але щось трохи задирає, гірше за сало. Коротше, воно мені показалося, що гірше за сало. Але це тільки мені показалося. Потім на одному об'єкті ми там були, мабуть, в Київській області, Влад взяв. Дивіться, тату, приносить, каже, дивіться, як гарно нарізана різьба, так як оце. Що ти мазав, чим мазав? Каже, олеїновою кислотою. Але він що додумався? Він пройде два оберти, зупиниться, туди покапає, покапає всередину плашку і знову пройде два оберти, зупиниться. Воно на ходу його нанести неможливо. По-перше, це трошки недобре для самого якора. Постійно треба стартувати під навантаженням. О, і ну, там плавний пуск у нас. Трохи незручно, в принципі, можна було змиритися.
Тільки ми попробували олійну кислотою, нам вже сподобалося. Це набагато приємніше, ніж салом, і воно таке, знаєте, ну, непогано, там собі плашечки, потім можна продути компресором. Там, бачите, тільки що різав, що тепленьке, я нічого не продув, можна продути компресором, все було б начебто непогано. До першого холоду став, дивіться, що це. Оце олеїнова кислота. Не знаю, наскільки ви побачите на відео, вона не лється. Це як твердий, такий як парафін, як жир. Вона жирна кислота, в принципі, це просто як свинячий жир і все. А на вулиці зараз, ну, десь, можливо, 1 градус морозу. До плюс 5, навіть до плюс 5 вже так, до нуля, вже працювати з нею неможливо. Десь занесемо, там нагріємо, десь поставимо десь в приміщенні, вийшов на вулицю, туди, не сюди, вже дивіться, вже все біле стало, вже нанести не можна. Робота не пішла. Почав я думати, як вирішити цю проблему. Додумався змішати олеїнову кислоту із соняшниковою олією. Напевно, рафінована була. Я їх змішав в одній пропорції, там трошки більше, більше олії. Потім почитав, що люди змазують взагалі різьбу олією. Там, типу, теж олеїнової кислоти є. О, ну, будь-які масла, ці мінеральні і універсальні, які навіть рядом не стояли з олейною кислотою. Навіть, ну, це, <laughs> ви не думаєте, що ми не думали там якийсь солідолом помазати, ще чим, та ні. Воно навіть рядом не стояло. Змішую його із олією, виніс на холод, ще трохи затвердило, ще додав олії, більш-менш підібрав таку пропорцію, десь там теж на одному відео я показую, як мазав. І якби ми вже, ну, вже якби знайшли для себе рішення, все, вже мені воно сподобалося. Сподобалося, і почали ми різати, начебто непогано, зупинився, там покапав піпеточкою, знову там зупинився, покапав. О, нормально різало, не ідеально, але досить непогано, тому що це олеїнова кислота. Тому що це олеїнова кислота. Проходить трошки часу, що стається з нашими плашками? Соняшникова олія наліпає, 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 я їх ледве повичищав, ще може навіть ще десь залишки є. Як масляна фарба, такі заліпає повністю, таке воно ліпке, знаєте, засихає. Ти ж не будеш якби кожен раз якимось розчинником після кожної роботи помив. Ми ж з об'єкта на об'єкт, десь там трошки обтер, не обтер, кинув, приїхав, вже воно засохло все. Його навіть і видути не можна. Тобто соняшникова олія, вона добра для нарізання, заштукатурила всі наші плашки. І що я наважився? Наважився купити спеціальну оригінальну німецьку змазку. Бачите, зараз я в макрорежимі вам покажу. В макрорежимі Made in Germany, Germany, Rems, Rems, все таке саме, да? Все ремсовське, спеціальна змазочка. О. Перше враження, яке було. Перше враження, вона дуже рідка. Ну, така рідесенька. Але так вона не стікає все одно, якби залишаються ці сліди.
Почав різати, нічого особливого мені, ну, не показалося в їй. О, але, бо її, по-перше, вона дуже дорого коштує. Це вийшло мені десь 1700 гривень із доставкою, розумієте? Це дуже дорого. З нашим розцінкою ми брали там по 30 тисяч за котельню, то можна було б і купляти таке. Знаєте, у нас навіть ціни не такі. Ми робимо в порівнянні <laughs> з основними, ну, з основною ціною у нас в Україні, ми десь за півціни робимо, і там із-за того все це дорого. Якби ми брали там по 30, по 40 тисяч, як беруть за котельню, то в принципі я купив би новий цей і таке возив би, і проблем не було. Потім я почав її більше давати, бо ж вона дорога. Де почав більше давати, і що мені сподобалося? Сподобалося, що це аерозоль. Зараз я відкрию аерозоль. Погано що немає хоботка ніякого. Якби був хоботок, нам легше було б на ходу попадати в ту плашку. Знаєте, воно крутиться. О, то було, що я зупинявся, потім навчився на ходу. Раз, раз, і став більше її давати на ходу, добавляю, добавляю, і стало отаке різання, як зараз у нас. Хоча це не ремсовська смазка. Зараз скажемо, чи ми зараз мазали. І сподобалося, було нормально, незручно. Сильно великий балон, його десь, розумієте, возити з собою раз. Наносити якось так незручно. Часто буває, десь там попадаєш, десь воно якось так розприскує, такою широка така струя. Багато її йде зайвої, просто губиться. Було нормально, але я зрозумів те, що економити змазку не вартує, тому що яка б вона не була дорога, ми просто псуємо плашки і навантаження на якоря, ну, на двигуна ремсові, на все. Пішло все гарно, все було добре, ми її перестали економити, і вона що? Вона швидко закінчилася, тому що ми ріжемо, ріжемо, ріжемо. Ну, ви самі розумієте, скільки я за один вечір нарізав, скільки тих різьб. Десь там у нас лежать ті різьби. Бачите, скільки цих ми гільзи під термометри поробили. Дивіться, як нас варить Джасік патоновськими електродами АНО 36. А це будуть гільзочки на вихода на термометри. А тут прикладатимемо термоелемент і з термоголовочки. Закінчилася наша смазка. Як закінчилася? Ще вона не встигла закінчитися. Я вирішив, бо там десь мені хтось написав в коментарях, що є, якийсь там є іншого виробника, каже, добре змазує, але я так загубив той коментар і дешевше коштує. Просто зайшов, пошукав по інтернеті якась змазка для різьби. Отаку купив я. Купив таку, думаю, Бернер. Рахується, типу німецька, хоча тут пише, він зроблена, вона десь там воно пише, що вона зроблена в Європейському Союзі, десь там написано. Що в Германії зроблено. А, бачите. От тут ми зараз в макрорежимі.
Тут менше мілілітрів, тут 600 мілілітрів, а тут 400 мілілітрів. Але вона, не пам'ятаю ціни зараз, але вона там, ну, десь майже вдвічі чи тричі, мабуть, дешевша. Тобто набагато дешевше виходить, навіть менше мілілітрів. Думаю, ця закінчиться, щось я попробую різьбу, щось я різну, начебто ріже. І робили буквально, скільки ми там, пару днів назад. <laughs> Котельню доробляємо, вже все, далі нема куди мазати. Я виймаю собі сміленько її. Ще вона, ця, казав, рідка, то ще ця була нормальна. А ця вже дуже рідесенька. Просто, ну, вода густіша за неї, дуже рідка. Ну, типу як ведешка. Я б її порівняв по густині, як ведешка, да? Я наношу, щось не те. То мені показалося, мене йде, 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 дере, дере, дере. І починає наш плазморіз, ой, різьборіз, вибачайте мене за оговорочки. Починає йти навантаження, навантаження, зупинився. Розумієте, настільки воно, дивлюсь, так задирає метал. Відкрутив, думаю, може щось не те. Беру знов там залишки ремсовську смазку, якось так її нахилиш, вже не бере. Так рівненько якось туди-сюди наніс, нарізав, різьба як золото. Другу нарізаю різьбу знову на цій змазці. Це взагалі, ну, такий непотріб, уявляєте, такий непотріб. Просто викинані гроші на вітер. Я розумію, що у нас нічого немає, я скоріше заходжу прямо на роботі в інтернет, замовляю ще таку ремсовську смазку. І приїхав додому і почав думати, що ж то можна придумати. А потім думаю, дай ну я змішаю, оця рідюсінька, як водичка, рідюсінька, змішаю з олеїною кислотою. Я заніс ту олеїною кислотою до хати, вона розігрілася, розтанула, стала рідка. Знайшов десь у нас такий орасепт, так? Ора — це оральний, сеп — септик, це септик для ротової порожнини якийсь був, для горла використовували. Порожній був. Бутилочку спрей. І приблизно 50% цього, 50% олеїнки, плюс-мінус там, ну, дивись по консистенції. Ой, руки вже я щось вимазав руки, поки вам розказував, все у нас воно жирне. Коротше, я її змішую між собою, олеїнову кислоту із оцією рідкою змазкою. Я думаю, що не обов'язково це. Я думаю, що піде ведешка, піде будь-що. І по консистенції, дивлюся, щоб не загустала. Трошки буває осад висідає на дні, збовтав і все. Ну, зараз, бачите, дивіться, мінусова температура, воно ріденьке. Ріденьке, але в порівнянні з оцим, воно дуже таке жирне і дуже густе в порівнянні з цим. А в порівнянні з цим, оце ж, дивіться, вже це просто жир, все. Ніяке. І оце я різав цією змазкою. По-перше, набагато зручніше тримати в руці оцей спрей. Навіть не, ну, пише аерозоль, точніше. Аерозоль набагато оцей незручний його в руку брати, наносити той балон. Він такий, ну, не маневрений. Оце так настільки зручно в руку брати. І спрей дає такою тонкою струєю. Тоненька, тоненька, не розбризується. І прямо все попадає Просто на ходу додати. І я що вам скажу, вона краще за ремсовську. Ремсовська все одно десь були задири. Вона краще ріже, ніж оця ремсовська змазка. Я, ну, вже купив, знаєте, вже купив. Мабуть, ми її будемо все ж таки змішувати з олеїнкою. Чому? По-перше, вона буде краще різати, по-друге, олеїнка дешевша. Дешевша. Не пам'ятаю, скільки я платив за літру, це ж літра. Там теж щось там, ну, менше тисячі гривень. Ви не рівняйте, що літра, що 600 мл за майже за 2000. Тобто вона дешевша і вона краще змазує. Такого ви не знайдете, кажу, я казав в інтернеті. Получилося досить просто, ну, проти того, скільки я відрізав, вже більше року ми різними змазками, <laughs> цим різьборізом ріжемо різні різьби, вже ми відрізали. Ого-го, дуже багато ми працюємо. У нас він стільки відпрацьовує, самі ж бачите, це тільки так за один вечір. Щось так по дрібницях ми різнули. Він у нас працює дуже багато, а це стільки металу, бачите, стільки металу ми нарізали. Навіть по самій стружці, коли хороша змазка, так раз, раз її, і вона йде, йде, а коли не погана змазка, задирає. Кажу, він так тяжко, тяжко, і просто йде, заклинив, аж такі задири на цьому, задири, і тут повирвана різьба. Настільки сама ця змазка не потрібна. Потім там її господар вже приносить, десь я показав на відео, якась універсальна смазка, ну, типу ведешки, то те взагалі. Та навіть два вітки зробив, і все, і стає наш ремс, і все, не йде взагалі. А я думав, що там ріденько, там, думаю, справа не в смазці, думаю, ці плашки дуже хороші такі, і вони там будь-яка змазка піде. Та ні, не будь-яка. Так що мій висновок, підсумочок зробимо. Я наговорив трошки багато, бо вже хочеться до хати, вже мене руки мерзнуть, хочеться відпочинути, вже нічка, нічка. У нас нічка темна, нічка темна. Хочеться вже до хати трошки відпочинути, то так трошки спішу. А ні, плюсова температура на вулиці, бачите? Хоча, може, десь охолодили. Ну, десь біля нуля. Біля нуля. Можливо, десь відпустило. Це було пів градуса морозу, то пів градуса тепла, десь на нулю температура. Значить, підсумочок. Краще за олійну кислоту може де і є, а може і немає. Принаймні, <laughs> з мого досвіду, краще за олійну кислоту нічого немає. Коли олеїнова кислота це на все добре, кажуть, що вона там кислота, якусь корозію вона дає. Я спеціально наносив на метал, залишав надовго, не бачу ніякої корозії, нічого. Інструмент вона не замазує, вона витирається, нічого не наліпає, не засихає, проблем немає. Різьба, самі бачите, різьба просто, ну, самі розумієте, краще не буває. Різьба супер, легенько йде, просто так відчуваєте, так, як по маслу, розумієте, йде як по маслу, легенько для різьборіза. Недолік, що вона загустає.
Беремо ту олійну кислоту, змішуємо, що можливо, так, воно можливо, це спеціально, можливо, так співпало. Можливо, з ведешкою воно не пішло б. Я знаю, що оце змішати з олійною кислотою, це буде взагалі бомба. Тому що ця змазка теж класна. Ця змазочка, якщо її не жаліти, а ми її не жаліли, ну, можна купити, бачите, там каністрами продається, бочками продається. О, все одно дорого виходить. Можливо, ми купимо колись 10 літрів. <laughs> Ні, 10 ми не купимо, це дуже дорого. Дуже дорого. Ця, а можливо ж, хто я знає, що краще оце вже купляти. Точно, вже ми ремсовські смазки, мабуть, більш ніколи не купувати. Може, тут маленький залишилося, бо ми її сюди викачали сьогодні. Ну, це за сьогодні, бачите, вона була отак набагато більше, вже відчутно, що поменшало. Розмішати олійну кислоту з яким же розріджувачем. З яким ж розріджувачем. Я думаю, можливо, там простий розчинник може пішов би. Може пішов би. Ну, оце розмішується, вона з любою, можливо, не з любою, але з те, що я змішую, вона змішується із жирами, із маслами змішується. Змішується, розчиняється. Таке трошки яке помутніння, але вона сама по собі така є, мутна трошки. Ні, якщо добре тепленько на вулиці літком, то вона взагалі прозора стає. Прозора стає просто без цього, без кольору. Ну, типу як жир, розумієте? Це як жир, тільки що температура плавлення там трошки інша. Типу як жир, а може це взагалі жир. Може попробувати свинячий жир і змішати з цим. <laughs> Не знаю. Не знаю. О, і ну, ми її не жаліємо. Не жаліємо. Я під час різьби додаю, так раз, два оберти зробити, там чи оберт, щоб воно ж стирає зверху оце змазку. Ну, перш змазуємо, починаємо різати і на ходу додаємо, додаємо. О, тобто ми її використовуємо багато, бачимо, все у нас тут жирно, це я трошки вже протирав. Дуже жирно. Після цього стіл взагалі сухий. Для цього там трошки щось були залишки. А після олеїнки стіл такий жирний і слизький, його тако не можна, як сказати, така плівка утворить, як тянеш, не можна продавити. Така, як не знаю, хіба що пробувати, я не пробував таким маслом, якось моторним маслом синтетичним. Що було спробувати, але воно не для того моторне масло. Я думаю, що воно не допоможе. Думаю, що не допоможе. В принципі, можна було попробувати, але я сумніваюся, що якщо ці не пішли спеціальні змазки, що те піде. Так що рекомендую. Відносно бюджетно, можна знайти ще щось дешевше. Кажу, можна спробувати навіть з тою самою ведешкою, можна пішло б. Відносно бюджетно, і що того, що це плюс це набагато дешевше, ніж оце. Принаймні в два рази точно. В два рази, я думаю, що це щось значить. Це щось значить. Плюс результат краще, ніж оце. Краще, ніж оце. А якщо враховуючи оце, що наскільки воно мені підібралася, така бутилочка знайшлася в мене, <laughs> наскільки вона, наскільки для транспортного положення ковпачок, щоб вона не нажималася, дивіться, воно все тут пломбується. Тут треба перш протерти. Ну, все таке у нас. Зараз секундочку.
Бачите, в транспортне положення так. Щолк, все, воно ніхто не нажме його, нічого. Зафіксоване, ніхто не нажметься в собі. Воно маленьке місце займає. І зручніше оце, а, дивіться, ще цю не відкрив. Зараз ми цю відкриємо однією рукою, вибачаюся. Бачите, тут який хоботочок є. Хоботочок. І вона нижча, ця баночка, це набагато зручніше, ніж оця ремсовська. Ремсовська дуже незручно. Це, бачите, низеньке, і хоботочок, і направляєте собі, куди потрібно цю змазочку. І в руці тримати, знаєте, це зручно. Оце незручне, оце саме, саме незручне, що в мене було. Не знаю, для чого так роблять. Якщо її тако нахиляти, як він тут намалював, оцей дядько, що там нахиляє німецький, це треба, щоб був повний балон. Якщо пів балону, вже воно буде йти повітря. І треба постійно, ну, зрозуміти, кут ловити, все. А це біда. Дивіться, о такому положенні вже трубка ловить. <laughs> Ну, теж як буде порожня, потім не буде ловити. Ну, але вона, ну, набагато маневреніша, собі додав і пішов далі. Так що беремо собі на зауваження, навіть якщо ви не користуєтеся різьборізом, це не значить, що він вам завтра чи післязавтра не треба буде. Багато таких речей життя не передбачено. Десь будете робити собі опалення, вкупити якогось там клупа ручного, чи десь візьмете займи, і щоб вам не тягнути з усієї сили і не вірвати здоров'я. І плашки не мучити, бо там хтось мені десь, не пам'ятаю, підписник якийсь, да, каже, доробив. Мабуть, це в Дніпрі я їм відправляв теплоакумулятора. Поки я доробив, вже дотрощив плашки, вручну різав, там стільки сили прикладав. Я думаю, що вся проблема була не в плашках, а була проблема у змазці. І люди часто мучаться. А чому мучаться? Тому що не дивляться наших відео. Ой, так довго дивитися, там багато. В наших відео цінна, цінна інформація, перевірена. Дивіться наше відео, менше телефонуйте, менше пишіть мені в Viber, більше дивіться, бо вже я майже все розказав. Да, далі будемо ще розказувати і про сонячні панелі, і про багато що нас цікавить там по утепленню, у нас буде відео. Ну, планується ще зняти, але це не знаю, чи знайдемо час найближчим часом. <laughs> Це така гра слів, да? Пишемо, коментуємо. Нам на добраніч. А вам всім до зустрічі.